Справедлива мобілізація, напевно, тоді, коли в одному строю йде син механізатора і син народного депутата. Тоді вона справедлива мобілізація. Приклади є. В принципі, якщо в історії ми будемо дивитися а там Першу світову війну, Другу світову війну, то всі представники еліт воюючих країн, вони брали участь в бойових діях, гинули, заслуговували медалі, ордени. І дійсно вони довели цим, що вони є представники саме еліти цієї нації, яка воює, яка бореться. На жаль, на жаль, так звані еліти сучасні, вони не демонструють такої відданості ідеям нації. Максимум, на що спромоглися переважна більшість, я не кажу, що всі, тому що є виключення, звичайно, це декларації порожні і намагання якось дотично бути причетними, часто лише інформаційно, до захисників. Там, сфотографуватись разом, там, щось там, цукерки якісь привезти. Там. Ну, це не те.